До нашого ефіру долучається Ігор Петренко, політолог. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні в нашому ефірі з кількома нашими спікерами обговорювали перспективи того, як і коли Сполучені Штати проголосують за пакет допомоги Україні. І думки розійшлися. Був дуже оптимістичний прогноз, що це може статися до кінця цього місяця, і був, ну, скажімо, песимістичний прогноз, що процес дуже складний і він може затягнутися до весни. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, прогнози справи невдячні абсолютно. Дійсно, ми маємо теж доволі різні заяви з конгресменів самих, так, в цілому з політикуму Сполучених Штатів Америки. Дехто каже, що це можливо навіть там протягом 2 тижнів відбудеться голосування. В той же час ми бачимо там заяву Трампа, який закликає не йти на будь-яку угоду з демократами в контексті міграційної політики і, відповідно, південного кордону. Тому дійсно різні суперечливі заяви. З іншого боку, заяви лідерів більшості і меншості, відповідно, вони все ж таки говорять про те, що дійсно є певна надія, що домовленості вони вже є, і що вони готові будуть їх дотримати і відповідним чином проголосувати. Тож мені видається, що десь до кінця цього місяця, на початку лютого, все ж таки відбудеться голосування і буде проголосовано підтримка Україні. Чому я так кажу? Тому що республіканці чудово розуміють, що да, зараз вони грають на підвищення ставок і намагаються максимально виторгувати для себе поступки з боку демократів. Але в той же час республіканці чудово розуміють, що навіть за успішною президентською кампанією там надалі, і там, наприклад, да, якщо там буде зміна президента і ним стане представник республіканської партії, більшість в Сенаті буде залишатися за демократами. І їм потрібно буде йти з ними на угоду і шукати їхню підтримку, тому що жоден законопроект, ухвалений Палатою представників, він не буде зреалізований без підтримки Сенату. Тому ця гра, вона не може бути безкінечною. І тому мені видається, що це один з аргументів, який говорить на те, що вони все ж таки дійдуть до спільного знаменника. Інше питання полягає ще в загальному престижі Сполучених Штатів Америки як надійного партнера-союзника, як країни, яка займає лідерську позицію в питанні світової, скажімо, безпеки, і це теж буде доволі серйозний такий удар по Сполучених Штатах Америки, якщо вони не дійдуть згоди. Тому сукупність цих чинників, якраз і підштовхує до того, що знайдуть спільний знаменник, і ми отримуємо позитивний для нас результат.
За тиждень, підсумовуючи, які ще важливі меседжі ви почули, на які порадили би звернути увагу наших глядачів? Ну, от, зокрема, можливо, на полях того ж Давоського економічного форуму.
Так, дійсно, Давоський форум, він хоча й економічний, але там було дуже важливе питання безпеки політичне. Це презентація формули, не презентація, а продовження роботи над формулою миру. А в рамках радників по відповідно безпеці розглянули наступні 5 питань. Найголовніше – це та заява, яка лунала з боку президента про підготовку спільно з Швейцарією саміту миру, якраз саміту лідерів, де вже будуть якраз ухвалюватися конкретні дорожні карти імплементації кожної із 10 пунктів відповідно формули миру. Плюс ми бачили доволі гарне представництво, тобто зацікавленість в цьому питанні і намагання долучитися до відповідно цього процесу. Тому це важливо. Тобто меседж, який ми можемо з цього винести, і це те, що і розвінчування тієї дезінформації, яку розповсюджує Російська Федерація, що начебто від України відвернулася, що нам не хоче там допомагати, ми нікому не цікаві. Ну, слухайте, 80 країн, да, понад 80 країн міжнародних організацій, це доволі важливо. Спільна заява – це теж важливий, відповідно, меседж. Звичайно, що нам потрібно тут якраз напрацьовувати конкретику. Конкретика – це вже якраз буде в цих от дорожніх картах, які будуть виноситися на цей глобальний, відповідно, саміт миру. І важливий також це те, що Україна зараз активно намагається розвивати свої оборонні індустрії. Про це багато говорив і президент в Давосі, і наші представники. Там були відповідні, ну, не домовленості, або розмови щодо, да, виходу на певні домовленості, спільні проекти і так далі. Це для нас важливо, тому що в ситуації, коли ми дуже залежимо від наших партнерів, нам потрібно виходити на максимально, щоб ми себе забезпечили всім необхідним.
Так. Дякуємо, Ігорю, за ваші коментарі, за ваші відповіді. Ігор Петренко, політолог, був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини».